Це голови. Ой, ну вибачте, пожалуйста.
Добрий день.
Да. Ну що, протоколи
Громадянська мережа «Опора», мене звати Оксана. Покажіть, будь ласка, протоколи ваші, які ви переписуєте.
ви зробили технічну помилку, цифру написання.
Печатка є. Ви знаєте, що ви не маєте права з собою брати печатку на дільницю, на окружну виборчу комісію.
Да, знаю.
Ви порушите закон 90, закон про вибори народних депутатів, стаття 92, здається, чи 93, частина 4. Ми зараз будемо складати акт порушення.
Будь ласка, простіть мене.
Ні.
Ми з ночі вчорашнього дня тут, пожалуйста.
І я зранку вчорашнього дня.
Ми так само не спав.
Ми зробили місце,
Ну, не надо.
і тиждень ми будемо ставити своє, будь ласка.
Ви самі повинні розуміти, що це є порушення.
Ми розуміємо.
Це є порушення. Складаємо акт.
Ну, які порушення тут, що ви не хочете дивитися? Чого тільки тут? Ви подивіться, які туалети, ви не фотографуєте тут?
Ми спостерігаємо виборчий процес.
Фотографуємо всі.
Підрахунок голосів. Аж ніяк не санітарні умови ОВК. Давайте будемо складати акт.
Ну, будь ласка, простіть.
Такий номер не проходить.
Який у вас, яка у вас дільниця? М?
443.
Повністю.
180, 443.
Чекайте, ми тут, я зараз піду принесу ці акти.
Угу.
Скаргу зразу. Давайте, ви ще сюди.
Чекайте тут.